Існує три Пасхи, яка з них правильна? Єврейська Пасха – це був вихід єврейського народу з єгипетського рабства через кров тварин. Це прообраз духовного Великодня. Поганська Пасха – це ритуал поклоніння Богу родючості як чоловічого статевого органу, тобто бісів. Божий Великдень – це Ісус Христос, який зробив себе жертвою за гріхи всього людства. Справжній сенс Великодня – це досконалість людини, що правильно розуміє Великдень. Ісус Христос однією своєю жертвою зробив досконалим і освітлюваним людей, у яких Слово Боже записане в серці та розумі. Потрібно стати частиною живої церкви, щодня вивчати та застосовувати Слово Боже у своєму житті. Тоді воно прописується в серці і в розумі, і людина повністю поєднується з Богом, стає досконалим. Дивіться канали Салтаненка, і ви зможете це зробити.